Відео знято для каналу ExTA. Автомобіль BMW 320D в кузові E46, це 2000-й рік виготовлення, 2-літровий дизель. Для даного автомобіля придбали ось такий ось засіб К2 Roton називається Wheel Cleaner. Це засіб для очистки миття колісних дисків. Ось такий. Тут ось у нас де тут ось дані, фірма К2, каталожний номер, засіб для очищення дисків. <coughs> Отже, така упаковка ось на різних мовах різні специфікації. Тут більш розширено, чомусь на українській мові не бачу, хоча фірма польська. Я думаю, вони і для України також роблять спеціально. Так, отже, ось у нас об'єм 700 мл. В такій гарній упаковці картонній приходить цей засіб, відкриваємо і дістаємо ось такий Така ось баклажечка. з розпилювачем. Такий цікавенький розпилювач, Ось вибиті тут он, э, off Тобто вимкнено, вимкнено. І тут також якісь специфікації на різних мовах. Коротко про застосування. Тобто є різного роду забруднення на дисках, Ось бачите, які просто так легко не відмиваються. Можливо, щіткою, це царапати диски і так далі не потрібно. Для таких забруднень, отакі, які вже в'їлися, ось бачите. От і є ось такий засіб. Тобто для застосування ми набриз, вмикаємо, набризуємо на диск, чекаємо і потім змиваємо. Отже, вимкнули перемикач на он і розпилюємо на диск. Бажано щоб не потрапляв цей засіб в очі, на руки, в дихальні шляхи, тому що там хімікати різні можуть щось пошкодити, тому обережно. Ось бачимо при взаємодії з брудом, рідина, ця хімія міняє колір на ось такий якийсь бордовий, фіолетовий. Ну, виглядає прикольно. Ось дивіться, наче ну, варенням якимось намазали. Так, чекаємо хвилин 10, хай пороз'їдає Ось бачимо вже. Починає висихати, аж лід береться такий, тому беремо е мийку ручну і смиваємо. জি <laughs> Ось вже ми промили диск і ефект, ну ви самі бачите, гарно, навіть там зсередини, от дивіться, зараз покажу, як зверху, скільки там бруду. І ось тут знизу, де ми змогли дістати, змити. Гарно, чисто позмивало, ось тут був бруд, е масляні якісь каплі, бітум, щось типу того. Все змило, диск. Повністю чистесенький. Ну, можливо, десь якісь міленькі є забрудення, але ефект дуже гарний. Зараз порівняємо з диском, який ми ще не очищували. Ось праве колесо переднє, яке ми ще не обробляли, не мили, не чистили. Дивіться, яка різниця. Ось тут скільки бруду. Ось різні. Відкладення від гальмівних колодок. Ось покажу ось тут. Всередині диску як забруднено все. Тобто ефект видно і ефект дуже хороший. Ну і зараз будемо обробляти всі інші колеса. І ось знову колесо, яке ми помили. Дуже подобається мені ефект. Диск гарненький, чистенький, аж блистить. Гарний засіб будемо використовувати.